Поезія – це вогник, схожий на полум'я свічки, що запалює душу людини.
Хай палає свічка, хай палає, поєднає нас вона в цей час. Друзі, голоси нехай лунають, слово і музика нехай єднають нас.
Лариса жодного дня не сиділа за шкільною партою, не відповідала біля дошки, не бігала з ровесниками низькими коридорами. Учителями її були мати й батько, а також книги і життя. Лесина мама, як щира українська патріотка, негативно ставилася до казенної, до того ж російськомовної шкільної науки.
Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки одна надія вернутись ще раз на Вкраїну, побачити ще раз рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно, поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкії гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Як Леся грала, згадувала сестра, то ми сиділи тихесенько і слухали. Не могли не наслухатись її музики.
Ще одне захоплення Лесі – народна пісня. Леся швидко запам'ятовувала народні пісні, гарно співала, вона безмежно кохалася в них та шанувала народні пісні. Так починала свій літературний шлях юна Леся Українка. Героїзм, з яким поетеса переборювала свої муки, непримиренність до компромісів робили Лесю Українкою наймужнішою серед всіх тогочасних поетів.
В особистому житті Лесі Українки було багато страждань. Познайомилися з Сергієм Мержинським у липні 1897 року в Криму. Їх поєднала чуйність до всього прекрасного, гармонія і краса душ, спільна праця, мрії, навіть хвороба. Останні роки короткого життя Сергія Мержинського були осяяні світлом прекрасної дружби і ніжної турботи друга поетеси Лесі Українки. Рядки листів Лариси Петрівни звучать невимовною тугою за близькою людиною.
1 серпня 1913 року в курортному грузинському містечку Сурамі перестало битися серце поетеси. Тіло великої дочки поховано в Києві на Байковому кладовищі.
Ромашки, квіти миру і кохання. Це улюблені Лесіні квіти. Це лікарська рослина. На її квітах люблять ворожити дівчата, тому її називають ще ворожкою. Волошки. Існує така легенда. Покохали один одного русалка польова та хлопець Василько. Та не судилося їм щастя. Русалка не могла жити без води, а Василько без землі. І перетворила русалка свого коханого на блакитну квітку. Думала, що підуть дощі і понесуть квітку у водну безодню. Але та пустила міцні коріння. Так і живе на землі. Вона символ вірності та постійності, прозріння і краси. Конвалія. Здається, квітка ця висічена руками лісових гномів, одна з найулюбленіших у багатьох народів. Її ще називають лілія долин, лісовий язик. Конвалія цінна своїми лікувальними якостями. Її знають з давніх давен. Ця квітка лікує серце від хвороб, її використовують в косметиці, нею лікують горло, нервові захворювання.
Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла із собою паночка до балу. Ой, на балі веселе, музиченько грає, конвалії та музика, рідне серце крає. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать цю квіточку, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись, та по балах у веселих таночках взуватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе, квіточку зав'ялу, залишить байдуже.
Є у творчості Лесі Українки твір «Дівоче віче». В ньому Леся розказує про свої дитячі роки, коли вони разом збирались на руїнах Луцької фортеці, біля якої вона зображала французьку героїню Жанну д'Арк. Тяжка хвороба гнала її, як з дерева відірваний листок, з рідної Волині в теплі краї. В міру того, як рухався поїзд, матінка природа чарівниця розмотувала перед нею свої поетичні нитки.
Одеса, Крим, Чорне море, вона завжди пам'ятала про рідний край, про Україну. Не дивлячись на тяжку долю, Леся прагнула до активної участі у громадському житті, проявляла інтерес до різних галузей знань, знала багато мов, робила численні переклади, великою пристрастю віяло від її поезії. Леся Українка служила своєму народові огнистим словом, яке рвалося з глибини самого серця.
Все життя поетеса була борцем, бійцем та воїном, що начертав на своєму щиті слова «Умру, не здамся» і проголосила серед стогонів і зойків різного роду нитиків «Без надії сподіваюсь».
Хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая, міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темную нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні.
Мамою і Мишею, а вже з духами то нічого й казати. Я, по правді сказавши, й тепер трохи дивуюсь, що мені так легко пишеться до вас. Ви своїм листом якось привернули мене до себе ще більше, ніж перше. Бо перше я таки трохи боялась писати до вас. А тепер я бачу, що ви з мене б не посміялись, якби я щось не дуже дотепно написала. Бо ви знаєте, що я не стільки вчилась, скільки б хотіла, та й тепер не можу, як сама писати. І сказали, щоб я вже як там знаю написала. Ви вже простіть мене, що я, може, не зовсім так легко пишу, я це знаю сама. І як би не прийшлось тепер, то, може б, я ніколи не зважилась писати до вас. Хоч мені дуже хотілося озватись до вас словом. Кілька разів, як ви прислали мені книжки, мене брала охота написати вам що-небудь. Та все якось не виходило нічого. Але тепер, коли вже раз почала, то коли вам буде те інтересно писатиму часто. Книжки ваші я усі прочитала, і вони мені дуже сподобались. Збираюсь навіть дещо перекладати. У мене там сумління крови, і я от уже лежу четвертий день. І кумедно було якось, як хлороформу. Усе я чула, що коло мене говорили, і болісті не чула. І як руку чикали, навіть не примітила.
Прокинулася, голова крутиться і клініка, і усе в мені приснилося, а студенти неслись у мене по комнаті.
Побувала в місті Ялті. Ми були на святкуванні 15-річчя української школи в місті Ялті. І, звичайно, ми відвідали музей, про який сьогодні, тому мені настільки приємно сьогодні було почути, побачити. І хочу сказати, що надзвичайно цікаво побудована робота цього музею. Там такі патріоти у Лесі Українки, такі ідеологи, так вони несуть слово Лесі Українки серед людей і тих, хто приїжджає, і тих, хто проживає в місті Ялті, що там не зачиняються двері. Цей музей працює вночі, що саме цікаве, він працює вночі. І там група молоді постійно ставить вистави з творчістю Лесі Українки. І ми цілу ніч провели в цьому музеї, потім ми ще декілька разів приходили, скільки ми там були, декілька днів, ми постійно приходили і насолоджувалися творчістю Лесі Українки. І я просто хочу подякувати і привітати вас з цим святом. І дай Бог, щоб ви не забували і несли оце Лесине слово в люди. Дякую.
Ознайомилися, вірніше не ознайомилися, а згадали те, що хто що трошки забувся вже про творчість великої поетеси українського народу Лесі Українки. І от прийшла, такі спогади приходять от із свого дитинства, колись, ну, я тільки пішла в школу. От, а у нас в селі був драматичний кружок, гурток, да? От, і на 8 березня наші односельчани, робітники цукрового заводу, поставили п'єсу «Лісова пісня». І, звичайно, я була маленька, що багато дечого не розуміла, но ці спогади, вони до сих пір, тому що люди, які виконували ролі на сцені, вони жили рядом, розказували ті вірші Лесі Українки, ті дії, які виконувалися на сцені, і вони якось в мене в душі живуть до сих пір. Звичайно, багато всього забулося, тому що як життя йде вперед, а це в пам'яті остається на все життя.
Вчора у нас був прекрасний захід за іншим сценарієм. Ми робили березу, шили костюми, лісова пісня у нас була на сцені, то був Бачив. І Леся Українка сьогодні, яка виконувала головну роль, це Вишник Олена, студентка третього курсу нашої кафедри Придністровського державного університету. Вона вручить шоколадку самій маленькій учасниці нашого заходу Юра Валерій. І всім іншим учасникам: Логвіненко Поліні, Чеботар Олегу, Панич Аліні і Стасюк Олександрі вручить теж Леся Українка. А Лесю Українку вручить Володимир Гнатов.
І я те, що вона 2 дні поспіль вже працює, але наскільки вона готувалася, скільки вона вивчала, на Лесю Українку дуже ми хочемо сказати дякую.
Крім Лесі Українки, так. Англійська мова, українська, дорога додому, Кам'янський район. Так?
Ну, ми забираємо до себе.
А у вас вже багато наших.
Це добре. Всі ваші.
Тепер до столу, так?